Вже откосів немає, тому що тут капало. Откос то ми вже я оддер його, тому що він вже не тримався. То ми вже тут підставляли, капало, щоб десь воно по вікні тут тече, навіть видно на вікні потьоки. Так, тут, так. Тому що воно тече на подоконник, з подоконника тече на підлогу. Так само з тієї сторони, тут де козирьок входить, так само тече з цієї сторони сюди на подоконник у внутрішню частину, звідси все по откосам сюди тече.
Це Євген Білан показує свою проблему. Козирок над балконом, який не ремонтувався 15 років, пропускає у його квартиру всі опади, що на нього потрапляють. На балконі купа шматок, щоб вимочувати воду, а ще бачки та миски. Радіє кожній зловленій краплі. Але далі так жити не може, бо, каже, треба і на роботу ходити. Ще улітку Євген почав бити на сполох. Сподівався, що ЖЕК відремонтує навіс.
Я написав заяву по-нормальному. Ну, там люди прийдуть, подивляться, зроблять кошторис, відремонтують. Прийшов час, ніхто не ходить, не питає, ніхто не ремонтує. Іду в ЖЕК, пишу нову заяву. Через місяць, буквально в сьомому місяці, 10.07. Написав, може, не побачили, може, потерялося. Ну, всякий чоловічий фактор, я ж не знаю, як вони там працюють. А він мені говорить: "А в мене немає ваших заяв". Кажу: "Як немає? Я писав. Одну, другу заяву писав, де ж немає?" Я при ньому написав заяву, це вже було в восьмому місяці. Проходить місяць, в дев'ятому місяці я пишу опять заяву. Ну я не знаю, як на них вплинути, чи, я не знаю, чи їм на лобі писати, чи їм треба там татуїровку робити, щоб вони це бачили кожен день в зеркало.
Так щомісяця, листуючи ЖЕКу, чоловік не діждався довгоочікуваного ремонту козирка. Зате там дочекались холодів. Якраз перед тим у будинку на Київській 79 почали капітальний ремонт даху. Тож жевріла надія, що навіс відремонтують в комплексі. Причому, що головний інженер ЖЕКу запевнив, що ремонтники мають його відремонтувати. А перед Покровою взагалі заявив, що козирок вже відремонтований.
Останній раз я йому дзвонив 8 грудня. Якраз впав оцей наш перший сніг, який зараз лежить. Тому що куди вже діло? Кажу: "Що буде?" Він: "Ну ви ж бачите, сніг впав, ми ж не можемо на снігу робити. Треба плюсова температура". А я кажу: "А що вам заважало півроку це зробити?" "Ну, зробимо весною". Кажу: "А навіщо він мені весною? Я одну зиму перекапав, і кожен дощ літом, весною тече. Мені ще одну зиму з цим. Якщо ви, наприклад, дійсно, ви повинні робити свою роботу, ми вас нанімаємо, є заявка, якщо ви не можете її відремонтувати, ну, то Приходьте і робіть роботу, стійте з тазиком тут. Хочу до нього прийти і торжественно вручити йому тазик, перемотаний ленточкою, ну, в знак, типу, оцінки його роботи. Ну, що
У ЖКП «Покровське», очевидно, такому не зрадіють. Кажуть, із 40 заявок на ремонт козирків зробили не всі. Не встигли відремонтувати, в тому числі і у Євгена. І цьогоріч не робитимуть, повідомив головний інженер Володимир Поліщук. Бо для цього потрібно підрядники наймати, та й роботи дороговартісні, а ще зима. Зобов'язати комунальників виконувати свої обов'язки могло би рішення суду. А можливо, візит обуреного споживача із мисками та тазиками пришвидшить цей процес.